Привіт! Ми в магазині Hitman якось за чашкою кави придумали собі одну дуже цікаву гру – вибрати по одному приводу від одного бренду. І коли мова зайшла про CYMA, думки вчених розійшлись. Після кількох літрів випитої кави ми все-таки прийшли до спільного знаменника. І у випадку CYMA однозначний вибір більшості MP5 SD. Вічна еталонна класика спецпідрозділів. Давайте розбиратися, чому саме так. А статус легендарного даний SMG завоював у 1980 році. Велика Британія, Лондон, Іранське посольство, операція Німрод, спецпідрозділ САС, Special Air Service. MP5 SD. І, в принципі, цей вибір є цілком логічним і обумовленим. Історична класика, досить гарна якість збірки. Половину корпусу зроблено з алюмінію, друга половина корпусу в кращих традиціях Heckler Koch зроблено з пластику полімерного. Тут він, в принципі, такий же ж і є. Магазин металічний, приклад направляючий металічний, тильник пластиковий. Фронтсет пластиковий, апер металічний. Глушник інтегрований, теж металічний. До якості збірки цього приводу жодних запитань. Зібрана вона на гірбоксі версії 2. Система швидкої заміни пружини реально зекономить вам нерви, коли ви хочете поміняти пружину. Заводська пружина цілком достатня для CQB. Ми зараз похронимо. І магазин заряджаю лоудером. <laughs> Дожився. Окрім того, внутрішній латунний стволик діаметром 6,3 мм і бункерний магазин на 200 куль забезпечить вам досить непогану точність, як для CQB. В принципі, враховуючи, в якому стані вона виходить з коробки, для CQB цього більш ніж достатньо. Не потрібно, в принципі, нічого міняти. Саме тому MP5 SD від CYMA. Чисто з технічного боку все працює стабільно. Стріляє вона чітко, кучно, влучно, мотор працює плавно, не гріється, жодних перегрівань нема, всі внутрішні працюють злагоджено. Плюс вона сумісна майже з всіма аксесуарами і запасними деталями від інших виробників, що буде плюсом. Якщо ти хочеш MP5, але на Umarex треба продати нирку, look no more. Це ваш вибір. На цьому все. Якщо маєш запитання, залишай його в коментарях. Лайк, підписка, дзвіночок. Доєднуйся до наших інших соцмереж. До зустрічі в наступному випуску. One brand, one shot, one kill, one привід.